Вітаю вас на каналі Кооператив Криві двері. Зібрав для вас ще одну невеличку барахолочку. Слабенько цей раз, ну нічого, комусь щось моє сподобається. Так, мій номер телефона. Номер телефона буде також зазначено в описі до відео. Так, і поїхали. Дивіться, для замовлення указуйте номер лота. От, номер лота. Я спеціально для вас номерую, щоб це було все зрозуміло, понятно. Тому що деякі люди об'ясняють мені, я не можу поняти, як це в одних регіонах по одному називається інструмент, в іншому чи запчастина, в іншому по іншому. От. Тому я просто номерую лоти. От, і поїхали. Лот номер один. Е, патрон. Патрон з конусом. Тут різьба он є якась. Новенький патрон. Ключика, правда, немає. Е, від одного до десяти міліметрів. двісті гривень. Далі. Е, поліспас. Поліспас, бронзова тут така от втулочка стоїть, все крутиться, все вертиться. От, сто п'ятдесят гривень. Набір лерок метчиків. Вони приржавівші, але різці нормальні везде. Все працююче. Е, лерочки, метчики, чотири сверлишка, розвертка маленька, розвертка велика, леркодержатель, чотириста гривень за цей набор. Набор молотків. Кувалда така трошки покорьожена. вісімсот-вісімсот грам, цей меншенький, не знаю, грам чотириста, мабуть. Хто знає. Написано, та щось написано, не видно. Кирка, два зубила, двісті вісімдесят гривень, лот номер чотири. Лот номер п'ять. Тут вісімсот грам, ці поменше пішли. І отакий ось молоточок. Зубило таке мощне. Лот номер п'ять, двісті п'ятдесят гривень за все. Кувалда. три кілограма чотириста грамів. Отака от хороша, не розклепана, отлічна. триста гривень. Оця така от кувалда, у вафлях уже вона, не захотів нею займатися. Ну, вісімдесят гривень. два і два кілограма. Кому цікаво, для грубої роботи, будь ласка. Топори варені. Люди, топори варені, вони м- нормально працюють, якщо по ним не бити кувалдою. Колись, не варені, колись варені топори були невареними. Потім чоловік взяв кувалду, отаку от або більшу, увалив кілька разів по ньому, він лопнув. Якщо працюємо з дровами, то без різниці. Варив я їх сам. Отут у нас внизу тріщина, лот номер вісім, сто п'ятдесят гривень. Тут у нас на обухі тріщина була. Ця, і ця меншенька трошки. сто п'ятдесят, ой, сто гривень, лот номер дев'ять. Далі клуб, ручки, клуб сам, різці є. Все крутиться, вертиться, щолкає, без поняття, як там його виставлять. Лот номер десять, п'ятсот гривень.
Далі стяжки. Дві таких поменші, ця побільша. Права, ліва різьба. Гайки отакі от циліндри-, циліндричні. сто двадцять гривень за три стяжки. Далі набір зубил. Е, оці всі зубила сто п'ятдесят гривень. Шківи. Отакий от мощнецький шків. Він у нас трьохручейний. Який профіль, я не розумію. Значить, у нього зовнішній діаметр двісті двадцять чотири міліметри, діаметр вала двадцять вісім міліметрів. триста гривень коштує. Далі лот номер чотирнадцять. Е, двохручейний шків. Тут трошки різні ручі по діаметру. Ну, в смысле, не ручі, а діаметр. <coughs> Значить, діаметр вала двадцять вісім міліметрів. Менший ручей сто чотирнадцять міліметрів. Більший ручей сто двадцять чотири міліметри. двісті гривень. Далі одноручейний, такий ось. Діаметр зовнішній сто дванадцять міліметрів, діаметр вала двадцять два міліметри, двісті гривень. Ключі станочні під чотирнадцятий квадрат. Тобто тут квадрат чотирнадцять на чотирнадцять, нові. п'ятдесят гривень штука, чотири штуки є. Зборна така ось коробок для головок. Головок трохи, вісім штук їх. Вороток отакий, тріщотка, карданчики два. Е, теж ще вороток і этот, торцевий типа. двісті гривень оцей наборчик. Сунемося далі. Блинчики для гантель чи для штанги. два по кіло двадцять п'ять, два по два з половиною. триста п'ятдесят гривень за всі чотири блинчика. Замочки нові Аріко зет ве дев'ять з ручками, з защолкою, п'ять ключів, стяжечки. чотириста п'ятдесят гривень комплект. Аріко зет ве один нові. сто п'ятдесят гривень штука под циліндр. Циліндр на китайські двері сто гривень, новий, п'ять ключів. сто гривень, лот номер двадцять один. Заслонка сто вісімдесят на сто вісімдесят міліметрів. Е, лот номер двадцять два, сімдесят гривень. Далі. Так, завіси. Совдепія, е, сто двадцятих три пари і дев'яносто одна пара. вісімдесят гривень за все. Далі. Е, кофемолка. Можна перець молоть, молоть крупи. Е, лот номер двадцять чотири, сто гривень. Алюміній. Далі кукуруза драчка триста гривень. Все крутиться, все чотенько, ручка на місці, ось все як полагається. триста гривень. Далі кулі беруть їх для ковки. От, сорок міліметрів діаметр, е, вага двісті п'ятдесят грам одної штуки, е, тринадцять гривень штучка. Вариться як і електродом, так і полуавтоматом. Без, тобто, без кратеров, без пени, без нічого. Тобто вариться хорошо.
Далі саквояж такий металевий. Розміри сімсот п'ятдесят міліметрів довжина, ширина двісті, висота сто десять. Дві защолочки, все працює, ручечка. Отак всередині він виглядає, дирок немає. От, тобто все чікі-піки. Так, по дверкам тепер. Е, дверки, значить, дивіться, всі крутяться, всі закриваються. Тобто тут питань, питань немає. Значить, лот номер двадцять вісім, е, габаритні розміри, тобто це максимальні розміри в неї, двісті сімдесят на сто шістдесят п'ять, двісті гривень. Лот номер двадцять дев'ять, двісті двадцять на двісті двадцять п'ять, двісті гривень. І лот номер тридцять, двісті сорок ширина на сто шістдесят висота, сто п'ятдесят гривень. Далі метизи. Е, нові, абсолютно нові, отакі болти. вісім діаметр, сто вісімдесят довжина від початку до начала е, головки. Значить, їх в мене є п'ятсот вісімдесят шість штук. Е, вартість його п'ять гривень за штуку. Із розра-, із розрахунку вісімдесят гривень на кілограм. От. Ціна втричі менша, ніж в магазині. Так, далі гровера совєтські. Е, двадцяті, нульцеві, сорок гривень кілограм. Так, ідемо далі. Мікс метизний. Все нормально, перебране, мусора немає. Тобто все нормально тут. Більш-менш різьби везде одинакові, може десь там є перержавівший, ну, це не проблема. Болти, гайки, шайби, гровера, шпильки різних діаметрів. Від чотирьох тут і до, мабуть, і двадцятка попадається іноді. Ну, в середньому тут вісім, десять, дванадцять міліметрів. Значить, їх є в мене сорок сім кілограмів цього мікса, сорок сім кілограм, по сорок п'ять гривень кілограм. Переходимо на ланцюги. Значить, є такий мощний ланцюг, тринадцять міліметрів діаметр, довжина куска три метра десять сантиметрів, шістсот гривень він коштує. Звіно великолепне. Тобто, дивіться, не вир-, не ри-, не вироботки ніякої немає, нічого. Він таке ощущення, що навіть не примінявся ніде. Цепь отличний. Так, ці, ланцюг отакий поменшенький, два сімдесят у нього довжина, два метри сімдесят сантиметрів, діаметр шістерка. Тоже гарний, все отлично в нього. От, лот номер тридцять п'ять, сто гривень.
Так, і старе, що тут пооставалося, каністра двадцятилітрова, металева, лот номер тридцять шість, триста гривень, не тече. Е, трос двадцять перший, новий трос, без іржі, без зазубрин. Абсолютно великолепний трос. Отакий ось у нього, таке має переріз. Е, чотирнадцять метрів, дев'ятсот гривень. Будь ласка. Так, лебедка ручна. Все крутиться. Все, бачите, крутиться, все порядок. Значить, довжина від лебедки до поліспаса три метра, дві тисячі триста гривень за даний механізм. От. Далі противовес на, наверное, на М Т З. Сильно не розбираюсь в цьому. сорокап'ятикілограмовий лот номер тридцять сім, тисяча п'ятсот гривень. Є ящики металеві. шістсот сімдесят ширина чи довжина, чотириста сімдесят ширина, двісті сімдесят висота, шістсот гривень. Дві защолки, там завіси. Так, і от такий ящик. сімсот сорок довжина, чотириста вісімдесят ширина, висота двісті двадцять, п'ятсот гривень. Тут три защолки. Ось такі. Так. Така от зборна теж. Значить, що тут ми маємо? двадцять три виключателя нових радянських одноклавішних з маленькою клавішою. Два штуки з великою клавішою, теж нові. Більше десятка підрозетників нові. Автомат отакий радянський. І більше десяти метрів екранованого кабеля. Ось такого. Для, для телебачення. Блін, та фокусуйся, йолки-палки. Ну, типу, ну ладно. Коротше, це лот номер сорок, двісті гривень він коштує. Оце все, оце все в кучі. Так, і ще метал. Відходи листового металу. Продаю все одним лотом. Одним лотом. Не буду я по штуки по одной продавати. Значить, у нас тут є полуторка, ой, полуторка, холодна катана і двойка, гаряча катана. Значить, оце їхні розміри тут. Вони всі двохметрові куски. Оце по двойки розміри, тобто ширина і кількість штук. Це по полуторки, ширина і кількість штук. Двойки у нас виходить сто кілограм, і полуторки виходить у нас тридцять кілограм. Із розрахунку двадцять гривень кілограм. дві тисячі шістсот за оце, за оцей весь метал.
Тобто одна людина позвонила, хто захотів, е, я змотав його все до кучі, на делівері одвіз, все, відправив, поїхало. Е, поштучно я ними торгувати, возитися з ними не хочу. Я їх лучше в чермет здам. От. Так що, отак. За цю всю кучу дві тисячі шістсот. Так, ну ось ще раз мій номер телефона є. І зараз ще я вам покажу трошки столярочки. Туристичний набір. Матеріал сосна. Столик і чотири стільчика розкладні. Вартість набору тисяча дев'ятсот гривень. Набір меблів дитячий. Столик і стільчик. Столик з шухлядкою відкривається на телескопічному амортизаторі. Вартість набору тисяча п'ятсот гривень. Табуретка дитяча. Матеріал сосна. Вартість п'ятсот гривень. Дитячий коник-гойдалка. Матеріал сосна. Вартість дев'ятсот гривень.